У нас вечірнє полювання за інжирами, де вже подозрівали. О, ось цей сорт бачу. Так, м'якенькі, це невеличкі. О, ось у нас далмацький. Оце врожайчики у нього. Ну, ще треба. Ще треба певний час, але вже ось я бачу.
Все усипано. І зверніть увагу, що це все в горщиках росте.
Да.
Так що може кожен виростити.
Десь ось тут було.
Ось які красунчики.
Ось які красунчики тут.
Ага. Угу.
Ну, поїсти є що. Ще пару тижнів і буде масове дозрівання.
І ось той зверху ще. Покажи.
Ах, ну, стиглий.
Ось такий гарний врожай. Вечеря. Різні сорти. Це така Віталіка колекція невеличка, яка саме в горщиках росте. В відкритому ґрунті у нас також ростуть, але ще зовсім маленькі. А так ці вже побільше, то це в горщиках все.